Мені зробили зауваження, що я не повністю дав характеристику нашій п'ятірці томатів. Е, погоджуюся, висота рослини дуже важлива, тому зараз виправимося. Ріо Гранде в нас це середньоранній детермінантний сорт томату. Це означає, що його висота в районі п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і він утворює до десяти кістей. Це буде означати, що він буде обліплений помідорами. Далі солероссо. Це ультраранній детермінантний гібрид. Це означає, що такий самий, як Ріо Гранде за висотою. Буде п'ятдесят-шістдесят, може трошки вищий, але звертаю увагу, що ультраранній. Хто хоче швидкого врожаю, зверніть увагу на солероссо. Такий самий у нас буде бобкат, також детермінантний гібрид, але вже у нас буде крупноплідний. Вчора я розказував двісті-триста грам, дехто навіть писав, що мені сьогодні, що п'ятсот, навіть шістсот грам бобкат вирощував. В чому унікальність бобкату? Рослина невисока, не треба там сильної підв'язки, а плодів дає багато і великих. Далі в нас високорослі. Це у нас буде Толстой еф один, ранній індетермінантний гібрид. Це означає, що він має необмежений ріст і буде залежати від ваших умов, чи там відкритий, чи закритий ґрунт, наскільки він виросте. Ну, переважно виростає метр сімдесят, метр вісімдесят, більше він не виростає. І пінк хіт, також високорослий, такий як Толстой еф один, індетермінантний томат. Врахуйте, що рослина високоросла, потужна, але і відповідно зав'язує дуже багато гарних томатів.